Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко і Добрий. Що думають козаки влітку, які катаються на бойові позиції, так, виконують роботу в такого плану консервних банках, ці всі хамери, там козаки, новатори і все, що завгодно, це сучасне, на чому воюють наші героїчні воїни. Правильно, влітку основна думка — це як тут не здохнути від спеки. Тому що передаю з перших вуст, з ким спілкувався, так, то насправді здорові люди в повному облаштуванні, коли доїздять до бойових, то вже, скажімо так, воювати настрою небагато, якщо тут температура під 60 градусів. Так, для цього тут є системи кондиціонування, для обслуговування і заправки яких нам потрібна система, ну, механізм, ця машина, так, там, зібрана з різних частин, загальним кошторисом 18 160 гривень. Будь ласка, долучайтесь до зборів в робочу банку під відео. Зараз з робочої банки я за перші 3 тисячі перевзуваю робочу шкоду, а потім одразу піде збирання і введення в роботу, придбання оцього механізму, так, машини цієї, як вона там називається, для заправлення кондиціонерів там і обслуговування техніки нашої автомобільної, бо на бронетехніці, з якою пов'язаний безпосередньо я, вона не передбачена. І так, і це актуально і для здорових бійців також, так, важливий їхній стан для боєздатності. Але, звісно, іще більш актуально для трьохсотих, для машин евакуації, там, де різниця в 10 градусів плюса, так, там, де нелегко здоровим людям доводиться, то для поранених бійців це може стати легко різницею між життям і виходом із цієї симуляції реальності. Хтось там із вас може сказати, як, можливо, сказав би я в цивільному житті, так, до повномасштабного вторгнення, що там, о, там кондиціонери, до рота компота, щось ви там занадто сучасні, он, люди воювали без кондиціонерів все життя, і їм було нормально. Воювали без пеніциліну, їм було нормально, воювали без пороху, було нормально, воювали без зв'язку, було нормально. Всім все було нормально згідно їхніх реалій, їхнього буття і воювання, і технологічного процесу на той момент. На сьогодні реально ті там 18 160 гривень, так, неповні 20 тисяч гривень, це ніщо для того, щоб бійці доїздили в спеку в адекватному стані і приступали до виконання бойових задач, так, не вже вимотані дорогою плюс 60, коли ще чекаєш, коли там тобі на голову що впаде. А і, повторюся, порятунок трьохсотих під час евакуації, їхній стан, щоб максимально сприяв їхній життєздатності. Долучайтеся, будь ласка, поклик на банку в описі під відео, картки банківські, все в роботу йде, як і все інше покажу на каналі. Буде працювати, рятувати бійців і сприяти успіху виконання бойових задач моїми бойовими побратимами, тому що сам я нагадаю, я у відносному тилі піхоти. Так, командир відділення ТО бронетехніка. Механізований батальйон К2. Разом боремо і поборемо.